У середу, десятого грудня, відбулася сорок восьма позачергова сесія Славутичської міської ради. Початок сесії переносили двічі на вісімнадцять нуль нуль і очікували, коли пройде переключення після вісімнадцятої години, що додатково свідчить, що точний графік переключення відомий тільки обленерго. На початку засідання міський голова розповів про бюджет, який Верховна Рада прийняла на дві тисячі двадцять шостий рік.
Зараз згадаю, дякую нашій народній депутатці Ольгі Михайлівні. Ми маємо базові значення, ті, які для нас важливі по реверсній дотації сімдесят чотири мільйона. Нагадаю, що в проєкті першого читання було вісімдесят мільйонів, вісімдесят сім, здається, навіть. Тобто зменшена реверсна дотація – це те, що ми віддаємо. В цьому році ми віддали п'ятдесят два мільйона. На наступний рік маємо більше віддавати. Але й збільшена наша основна дотація, яка була сімдесят п'ять мільйонів на цей рік, а на двадцять шостий рік ми просили сто двадцять, і це було проголосовано в першому читанні як поправка, але Мінфін виніс на друге читання сто, а бюджетний комітет додав нам ще сім. Тому маємо сто сім, ще раз повторю, не найгірший варіант, але не те, що ми хотіли б як найкращий варіант. Тому, виходячи з цього, саме сьогодні ми отримали цифри, ми починаємо формування бюджету. Ті статті, які ще були не сформовані з урахуванням дотації реверсної основної, і я думаю, що в п'ятницю в кінці дня спробуємо вже проект бюджету направити вам для ознайомлення, а на наступному тижні попрацюємо з його обговоренням. Тому на двадцять третє грудня прошу знайти можливість взяти участь в бюджетній сесії, щоб ми, як того вимагає бюджетний кодекс, до двадцять п'ятого грудня бюджет міста прийняли. Не приймемо, нічого страшного не буде, але це вже таке маленьке порушення, не хотілося б його допускати, ну, поговоримо. Тому такий прогноз, і буду вдячний за зворотній зв'язок щодо формування бюджету після того, як ви його отримаєте на ознайомлення.
Першим питанням по порядку денного розглянуто пропозицію про присвоєння звання почесний громадянин міста посмертно Арині Старовойтовій.
Звичайно, ця втрата є до нас дуже болючою. Дуже болючою. Дуже прикро, що ми надаємо такі звання саме в статусі посмертно. Безліч проєктів, я про це казав і на прощанні, починаючи з урбаністів, які нас спочатку лякали, потім веселили, а потім ми за ними відверто сумували, тому що вони відкрили Slavutich для багатьох. Для багатьох, в багатьох місцях України, навіть за її межами, мені казали про фестиваль вісімдесят шість. Далі були проекти Ради Європи, і Офіс підтримки працює і сьогодні. І від таких проєктів демократії, культурного розвитку, Проекти інвестиційної привабливості. Сонячне місто, енергокооператив перший в Україні і, і знову Slavutich завдяки, в тому числі участі пані Арини, сьогодні має і такий проект. Туристичний центр, постійна активність. Це заслуговує на велику повагу, але це викликає великий біль і сум, що її сьогодні з нами немає.
За проголосувало шістнадцять депутатів. Депутати затвердили перелік адміністративних послуг, які надається через Центр надання адміністративних послуг. Відтепер ЦНАП прийматиме також заявки на відсрочку від призову на військову службу. Загалом центр надає чотириста двадцять дві послуги. Також депутати затвердили план діяльності Славутичської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. На сесії розглянуто одинадцять питань. Наступна чергова сесія пройде у кінці року і буде присвячена розгляду та прийняттю бюджету Славутича на дві тисячі двадцять шостий рік.